Усім привіт! Сьогодні ми роздивляємося з вами захищений планшет від компанії Oukitel, один із найменших варіантів, а саме Oukitel R T три. Дана версія у нас в кольорі Orange, тобто чорний корпус, а також помаранчеві вставочки. Виглядає, як звичайно, дуже круто, особливо для сегменту захищених пристроїв. На задній панелі ми побачимо, що в цілому виглядає апарат досить сучасно, завдяки такій от вставочці з камерою. Ну але почнемо ми, звичайно ж, огляд з розпакування і подивимось, що в комплекті. А до комплекту цього планшету входить, звичайно ж, заводська документація, скріпочка, ну і кабель з блоком для заряджання. Кабель у нас ю ес бі звичайний і з іншої сторони ю ес бі Type-C. Які переваги надає вам планшет в такому виконанні? Звичайно ж, це захист від ударів та вологи за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Тобто планшет повністю прогумований, він не боїться води, ударів, падінь, пилу, вібрацій і всього-всього, що може статися поганого зі звичайним гаджетом, наприклад, на виробництві чи при роботі в польових умовах і так далі. На задній панелі побачимо дві камери, а також спалах. На торцях тут також багато чого цікавого, наприклад, зверху знаходиться у нас Type-C роз'єм, а також слот для сімок. З нижньої сторони у нас два стереодинаміки. Ну а тут знаходиться у нас мікрофон, а також кнопка регулювання гучності та блокування. Характеристики. Це досить бюджетний варіант, його можна купити буквально за шість тисяч гривень. Це досить адекватна ціна за такий гаджет. Працює він на дванадцятому Android, звичайно ж, не по-флагманськи працює, але завдяки процесору Helio пі двадцять два в цілому можна сказати, що продуктивності тут вистачає для месенджерів, для якихось стандартних додатків, подивитись відео якесь, послухати музику, це все, звичайно ж, планшет вміє. Своєї пам'яті в нього шістдесят чотири гігабайти, оперативна пам'ять чотири гігабайти. Це, звичайно ж, небагато, але з урахуванням ціни це абсолютно нормальні показники для такого гаджету. Сумка з інструментами, такий от додаток у нас присутній, звичайно ж, тут можна побачити, що є компас, датчик вимірювання шуму і так далі. Що по дисплею? Дисплей має діагональ вісім дюймів, роздільна здатність у нього ейч ді, і, звичайно ж, комусь може не вистачати, але в цілому для восьми дюймів це нормальна роздільна здатність. Картинка досить гарно читається, і найголовніше, що яскравості максимальної тут вистачає для того, щоб комфортно працювати на вулиці. Борти над екраном, звичайно ж, виступають, да і саме скло на планшеті у нас має захист від ударів. Це у нас скло Gorilla Glass. Акумулятор в цьому планшеті на п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. Так, це досить мало, планшет всього три-чотири години максимум може відтворювати, наприклад, відео з YouTube. Але ж це планшет компактний, він позиціонується як компактний, але захищений. Тобто цей планшет ви можете дістати в будь-якому місці і працювати. При цьому транспортувати його в кишені чи в сумці буде не так важко, як планшети з десятидюймовими діагоналями. Тут є можливість поставити дві сім-картки або ж одну сім-картку і картку пам'яті, тобто чотири джі інтернетом користуватися ви зможете. Тож, давайте зануримо в воду планшет, подивимось, як проходить його тест.
Тож, як ви бачили, цей планшет без проблем проходить тест занурення у воду, ударів він також не боїться, він повністю прогумований, в нього дуже міцна конструкція, пошкодити такий дуже важко. Ну а характеристики, звичайно ж, вони відповідають ціні. Хто хоче доступний, але захищений планшет, Oukitel R T три – це саме той варіант. Купити такий можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео, і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube. Ну і всім до нових відео.